Всім привіт! Я вирішила провести цей вечір без світла із вами і принесла вам трошки різдвяних і новорічних книжок. Якраз до настрою, ну, <laughs> якщо він є, якщо його нема, то я сподіваюся, вони допоможуть його знайти. Тому що <laughs> вони перевірені мною, так би мовити. Не знаю, чи це достатньо вагома причина спробувати їх прочитати, але я думаю, вони всі заслуговують опинитися у когось під ялинкою, або не під ялинкою, просто у подарунковому пакетику, або просто як диво різдвяне, яке прийшло на книжкових сторінках. Я чому поглядаю сюди, бо вони в мене тут і лежать, вибачте за камеру, яка трясеться. Їх аж 4, тому я не буду дуже довго затягувати вступ, бо є про що поговорити. Ви знаєте, як я люблю говорити, і це може затягнутися на годину, тому я буду приступати. І першою є оця книжечка, вона дуже яскрава, дуже красива. Мені вона дуже подобається в плані обкладинки. Це оригінальна, правда, обкладинка, не наша. Це є Мішура, дівчата, які придумали Різдво. Чому я дивлюсь на назву? Тому що це є мій переклад. І я назву перекладала зовсім по-іншому, тому що я оце слово мішура, яке отако красиво виблискує, я його не люблю, бо це є совєтизм, це нав'язане совєтами слово, яке є невластиве нашій мові. І я особисто в моїй сім'ї ця прикраса називається дощиком, а я знайшла таке гарне слово, як сухозлітка. І я дуже хотіла, щоб ця книжка була перекладена саме отак, сухозлітка, а не мішура. Доволі красиве слово, чому б ні. І я навіть билася, <laughs> ну як билася, із редактором, щоб назва була саме такою, але, на жаль, редактор має останнє слово. І тому книжка називається ось так, що, ну, в принципі, не є погано, але для мене вона назавжди лишиться сухозліткою. І коли ви подумаєте цькувати перекладача за те, що він переклав або назву, або чиєсь ім'я не так, як би вам хотілося, подумайте, чи це справді перекладач, чи це часом не редактор. Так от, книжка сама про двох дівчаток-сиріт. Ну, вони на початку сироти, згодом вони вже знаходять кожну свою сім'ю, хоча не зовсім в тому плані, якому можна би було подумати. І вони придумають спосіб дарувати різдвяне диво для інших дітей, так само не дуже благополучних, так би мовити. І Власне, те, як ця історія розгортається, те, наскільки вона водночас приземлена і водночас магічна, це неймовірне поєднання, яке мені страшенно сподобалося і перекладати. І я, чесно, з нетерпінням хочу цю книжку перечитати, глянути, яка вона на папері, як вона вийшла у світ у цей новорічний період, якраз буде чудовий, чудовий такий подаруночок, так би мовити, на Різдво. І мені подобається, що в ній немає ілюстрацій, але є от такі, от, бачите, на розділах як гірлянди. І, в принципі, їй нічого не бракує, як так. Ой, подивіться, які тут форза. Це форза, це тут окрема краса. Обкладинка мені дуже подобається, що тверда, бо є дуже багато м'яких, особливо від видавництва «Ранок». І мені здається, що ця книжка, попри те, що її чомусь дуже-дуже мало рекламують, вона заслужила вашу увагу, оскільки вона доволі нестандартна в плані різдвяної історії, адже зазвичай, ну, принаймні те, що бачила я, зазвичай фігурують хлопці, там, онуки, сини, наступники Санта-Клауса, Миколая, ще там інші назви інших країн. І вони рятують Різдво, приносять подарунок, який загубився, ну, стандартні сюжети. А тут же історія, що якби Різдво придумали дівчата. І що як десь по цьому їхньому шляху сталася помилка, яка змусила нас усіх думати, що це насправді бородатий дідусь, який приносить подарунки. Як на мене, це дуже нестандартний такий поворот доволі стандартної історії. І, власне, це зачепило мою увагу. Я тому погодилась з книжкою цією працювати. І мені страшенно сподобалося її перекладати. Це, ну, доволі рідко буває, що от повністю протягом всієї роботи немає такої якоїсь відрази або вже набридло працювати. От завжди ця книга мене тримала в своїх лещатах, не відпускала, тому що настільки вона легка, але водночас дуже важливе повідомлення несе, що не все так, як ми думаємо, багато чого ми не знаємо, багато чого від нас приховали, або навмисне, або ненавмисне, було загублене щось. І, як на мене, це така історія, яка змушує задуматися і подивитися на звиклі речі під новим кутом, що доволі непогана розминка для мозку, я би сказала. Ну і плюс сама Сама взаємодія персонажів, стиль написання. Як завжди, я <laughs> все хвалю, і в цьому випадку це не виняток. Так само мені дуже сподобалось, наскільки легко написано, легко читається. Дуже багато чарівних локацій, чарівних істоток, так би мовити, ельфи на ім'я Колядка. Трошки було, <laughs> мені здавалося, якісь натяки на режим, так би мовити, ну, репресії і так далі, але це, може, вже я придумала, бо, в принципі, чому б вони мали там бути, але це вже судити читачам. Нехай я собі таке придумала, <laughs> може ви цього не побачите. Словом, історія дуже красива, як і ззовні. Мені дуже подобається, як воно переливається, щоб воно не мішурою називалося. Авторка Шибель Паундер, бо я забуваю називати авторів. І історія надзвичайно казкова, кольорова, чарівна, блискуча, мерехтлива, як оця червона кулька новорічна. Я сподіваюся, що вона, ось тут, до речі, видно колядок цих ельфів, що вона вам всім сподобається. Ну, а якщо не сподобається, то камера трясеться. Якщо не сподобається, то передасте її комусь іншому, а раптом вона знайде своїх читачів. Далі наступною буде вже наша українська книга. Це є «Коли сніг пахне мандаринками». І автори тут різні, тобто тут дуже багато оповідань від різних авторів. Я в дитинстві, в дитячому підлітковому віці читала багато таких збірок оповідань підліткових, і це для мене був такий стрибок назад, ностальгія за цими підлітковими оповіданнями в українських реаліях, з українськими підлітками і з їхніми <laughs> проблемами відповідно. Але все крутиться навколо Різдва, навколо Нового року, навколо свят і <laughs> в багатьох випадках навколо війни. Тобто тут згадується війна, я просто кажу як попередження, можливо, хтось не хоче, ну, ще раз собі нагадувати, так би мовити. І, чесно, <laughs> майже кожне оповідання змушувало мене, ну, подумки ревіти. Я вже давно не плакала над книжками, але отак душею я ревіла, можна сказати, тому не від печалі, а від зворушення, від, ну добре, від печалі, нехай, було. І ця книга, вона, мало того, що оформлена дуже гарно, тобто вона доволі проста, на відміну від попередньої в своєму оформленні.
Але вона дуже атмосферна, <laughs> і ці гірлянди вони справді дуже нагадують мандаринки. І мені здається, цій книзі страшенно, страшенно, страшенно пасує ця назва. Це назва одного із оповідань, яке взяли на назву цієї збірки. Чому пасує? Тому що ця книжка, вона сама як мандаринка. Або, скоріше, мішок із мандаринками, нехай. Тому що одне оповідання ти береш, як мандаринку, воно солодке, воно смачне, <laughs> воно приємне на смак, приємне до читання. А наступне оповідання ти береш і розгортаєш, розкриваєш цю шкірку мандаринки, і воно гірке, воно кисле, воно змушує тебе відчувати те, що ти не сподівався. І дуже-дуже такі сирі емоції там закладені. Мені це дуже сподобалось, справді, книжка мандаринка. Тобто, якщо ви не встигли купити мандаринок комусь на Миколая, <laughs> можете встигнути купити цю книжку. Я сподіваюся, вона ще є в наявності, я забула подивитись. Ну, сподіваюсь, вона є. Так, наступними буде аж серія книжок. Точніше, трилогія, має бути серія, ось такої я їх покажу. Оп. Ну, точніше, це перша, це друга, це третя. Ой, боже, отак. І це теж мої переклади. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. І чому я, власне, хочу привернути увагу до цієї серії, тому що тут є теж книга про Різдво. Ось воно якось так відблискує дуже сильно. Різдво у часі. Серія називається «У часі». Тобто перша частина – це є «Гонитва у часі», друга – це є «Різдво у часі», і третя поки що це є «Втеча у часі». Я не знаю, воно, отако воно переливається. Авторкою є Саллі Ніколс, і вони вже вийшли десь рік. Я вам покажу ближче. Там така ялиночка, тут теж показано, які книжки є. Вони вже рік, як вийшли, здається, я не пригадую, <laughs> сама не пильную, якщо чесно. І, власне, це історія про двох підлітків, які з допомогою магічного дзеркала переходять у часі у минулі епохи. Дія відбувається в Англії, тому там вікторіанська епоха, епоха регентства, едвардіанська, ну і в наступних книжках інші, мабуть, будуть. І, власне, бажано читати по порядку, але можна окремо взяти другу частину, вона має окремий сюжет, хіба персонажі просто повторюються. І просто подивіться, Тут є ілюстрації, правда, чорнобілі, і я би їх знайшла ще от на початку розділів. І вона дуже гарно оформлена, попри м'яку обкладинку, в плані того, що її легко читати, там шрифт доволі приємний для ока. І сама історія, вона може трішки відштовхнути тим, що вона дуже зосереджена, власне, на цих англійських епохах і деталях, які там були, тобто як вдягалися люди, які традиції були, що вони їли. Але не в плані, що там написана така сторінка Вікіпедії, а в плані, що це пояснюється скоріше дітям, цим персонажам, що на обкладинці, і, відповідно, читачам. Це було доволі цікаво перекладати, хоча довелося <laughs> гортати не один словник. І мені здається, що цілком можливо здолати. Тобто там не є так, щоб воно відштовхувало і відлякувало, просто потрібно налаштуватись на це. На додачу до цього є карколомні пригоди, <laughs> звісно, як же без них, мандрівка в часі все-таки. І в цьому сюжеті, власне, вони перебираються до своїх предків з іншої епохи і дізнаються, що їхню кузину, здається, хочуть відправити у школу-пансіонат, а вони мають цього не допустити, бо там певні події відбудуться, якщо її таки відправлять, то це буде не дуже добре, скажімо так, якщо без спойлерів. І, власне, вони намагаються якось це зробити, тому що її батько, опікун, боже, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, перепрошую за це, не дуже хоче її лишати, так би мовити, він хоче позбутися її. І вони, власне, ламають голову, якось намагаються її розбурхати, щоб вона теж за себе постояла, бо це залякана бідна дівчинка. І мені дуже сподобалось, як, власне, тут взаємодія між персонажами, тобто вони доволі молодші від того, до чого ж ми звикли читати, тобто їм десь по 13 і менше. І мені дуже подобається, як вони легко взаємодіють, тобто доволі просто читається, приємно і нема такого, що змушує думати, там, якось розплутувати оці взаємини між персонажами, тобто це значний плюс для молодших читачів. Ну і Величезний плюс – це пригоди, як на мене. Мені теж ці книжки дуже сподобались. Дуже сподобалося з ними працювати. Тобто, знову ж таки, це такі я вибрала най-най свої рекомендації серед власних перекладів. А це вже теж не мій переклад, це вже українська, знову ж таки, книжка. То для балансу, так би мовити, «Я іду шукати» від Анастасії Нікуліни і Олега Бакуліна. Сподіваюся, я правильно вимовила прізвище, якщо що, перепрошую. Я про цю <laughs> книгу можу говорити дуже багато всього, тому що вона дуже багатогранна. От уявіть собі сніжинку, яка там має купу сторін, купу маленьких тих крижаних відростків, так би мовити, і просто помножте на 1000, тому що в цій книзі що тільки не відбувається. Чому так вже темніє? Йой. Ну, у мене там гірлянда, я сподіваюся, додає до атмосфери. І, власне, ця книга, вона мене зачепила останнім рядком своєї анотації. Я довго думала, чи її брати, бо тут було такі от ваги, або я буду від неї ревіти, або вона буде чудова, я не дуже хотіла ревіти. Але я сподівалася, що останній рядок анотації, він себе виправдає. Тобто дивакуватий 15-річний хлопець уперто везе листа Миколаю через усю країну. Все, я продалась. І ця книга виправдала мої очікування, абсолютно перевершила навіть, я б сказала. Тобто я навіть не ревіла, <laughs> якщо чесно, хоча були моменти. І якщо порівняти з попередніми книжками, звісно, не можна порівнювати, бо це зовсім різні категорії. Але в попередніх книжках я казала, що дуже легкі взаємини між персонажами, а тут же персонажів стільки, і взаємини між ними такі заплутані, і ти так за них переживаєш, просто, просто волаєш в ту книгу, от як в телевізор люди волають, волаєш в ту книгу, там, припини, йди, роби щось, або йди додому, або ще щось. І мені дуже сподобалось, як передали образ головного персонажа Юліка, оцього хлопця, який везе листа Миколаєві, тому що в нього доволі складний образ, доволі складний персонаж, але я одразу його полюбила як головного героя. Тобто це було чудово. Це от взірець для головного героя підліткової літератури, я б сказала, сучасної, ну, без елементів магії, бо тут немає магії.
І мені, власне, дуже хочеться, щоб ця книга потрапила в руки багатьох, тому що вона, попри те, що складна, піднімає багато складних тем, включно із корупцією в Україні, всілякими махінаціями, які стоять за нібито добрими організаціями, людьми, які пробують нажитися собі там, де не треба. Але, попри це все, вона надзвичайно добра, і ця книга, і вона справді змушує задуматися, чи варто нам припиняти вірити у Миколая, у дива, кожен у що припиняє вірити, той собі і підставляє варіант. Тому що, так, хтось там, каже, що Миколая не існує, припини вірити, так, годі жити мрією, або, тощо, тощо. Але, навіщо припиняти мріяти, навіщо припиняти вірити, навіщо припиняти думати, що є дива і що вони можуть статися, особливо нам зараз. Це якось протирічить тому, що мало би бути. Тобто всім хочеться вірити в різдвяне диво, всім хочеться вірити, що станеться щось хороше, навіть якщо обставини кажуть, що ні, нічого не станеться, але хочеться вірити. І, власне, персонажі деякі вірять з самого початку, деякі починають вірити. І навіть на книзі пише «Ти те, у що ти віриш». І, як на мене, це прекрасний посил для книги. Це чудова така мотивація для персонажів. І мені дуже би хотілося, щоб ви спробували її прочитати, оцю красиву таку мінімалістичну книгу по оформленню. Тому що вона складна, але вона варта того. І поки вже не геть стемніло, я перепрошую за це освітлення прекрасне. Я би хотіла побажати вам спокійних свят, гарних свят, не знаю, чи веселих, але якщо можливо, то веселих. І читайте, дивуйтеся, чудуйтеся, творіть дива, чекайте на дива. І я сподіваюся, що дива до вас прийдуть, і що ви так само зможете докластися до того, щоб стати чиїмось дивом, адже це зараз дуже потрібно. І я сподіваюся, що вам сподобалося, <laughs> що ви підглянули собі якусь гарну книжку або не одну для подарунку чи собі, чи комусь, або і собі, і комусь, чому б ні. І я сподіваюся, що Все буде гаразд. Я вірю, що все буде гаразд, що станеться якесь диво. Нехай може й маленьке, нехай може й незначне для когось, але нехай. І дякую всім, хто подивився, хто додивився, хто витримав це темне освітлення з атмосферними гірляндами. І читайте, читайте українською, читайте українське, все буде Україна. І гарних вам свят. Па-па!